Кочубея на Рози Ауслендер, а 29 березня на Європейського Союзу. У Чернівцях перейменували майже 40 вулиць, провулків та проїздів. У місті триває процес дерусифікації та вшанування пам'яті видатних українців, а також героїв, що загинули під час російсько-української війни. Подробиці далі у сюжеті.
На черговій сесії міської ради депутати проголосували за перейменування близько 40 вулиць, провулків та проїздів. Тож тепер у Чернівцях з'явиться вулиця Квітки Цісик, Миколи Куліша, Дмитра Гнатюка.
Зараз це вже нова третя, так, чи третя, четверта вже хвиля, як казати, почалася після 24 лютого, і за останні ці трошки менше 2 років от ми вже перейменували 60 вулиць, майже 60 вулиць. Відповідно, у нас ще на черзі є те, що ще маємо близько 100 вулиць перейменувати, відповідно, дати їм українські аналоги назв для того, щоб воно було справді Чернівці повністю після декомунізації ще й дерусифікувалося.
Над цим працює топонімічна комісія, до якої потрапили експерти з різних напрямків. Також до обговорення долучаються і чернівчани, які виступають за перейменування вулиць на честь загиблих захисників чи українських діячів. Окрім того, бувають випадки, коли вулицям повертають її історичну назву, розповідає Сергій Добржанський.
Крім того, ще один такий напрямок є те, що ми, наприклад, вертаємо старовинні назви вулиць, наприклад, замість Гагаріна вокзальна, це історична назва, так, це велика вулиця, дуже довго там так само тривали дискусії, яка саме має бути назва, чи там взяти якусь, але прийшли до рішення, що саме історичну назву вернути. Я вважаю, що це так само є правильною думкою, щоб саме максимально вертати історичні назви. Хоча, знову ж таки, тут так само треба зважати, тому що, знову ж таки, різні держави були, різні свої так само вкладали в ці речі зміст, тому, відповідно, ми так само на це зважаємо увагу.
У Чернівцях не повинно бути вулиць, які названі на честь носіїв великої руської культури або радянських військових, переконані містяни.
Це добре, це давно треба було зробити. Зараз ми пожинаємо плоди того, що це ми не зробили 30 років назад. Ми гралися, гралися, дружили, а то треба було давно зробити.
Так має бути, тому що ми українці, у нас має бути все українське.
Позитивно, тому що вони захищають нашу Україну і це все має бути правильно, я так враховую.
Для мешканців перейменованих вулиць практично нічого не зміниться, окрім нової назви, зауважує секретар виконавчого комітету Чернівецької міської ради Сергій Добржанський.
Зараз це не треба, в принципі, як показала практика ще з 2014 року, коли там дуже була проблема там по Героям Майдану, бо це одна з найбільших вулиць, там дуже багато прописано людей. То, відповідно, це питання не є таким нагальним. Ясно, що коли будуть проводитися якісь дії, то там будуть вже по новій назві відбуватися, але це не є, що треба от вже бігти всім Разом бігти, завозити, заганяти і всі записувати свої ці дані. Ні, це не треба.
Однак і досі залишається відкритим питання щодо аншлагів, адже процедура по їхній закупівлі та встановленню займає трохи більше часу. Та у міській раді запевняють, вже незабаром на будинках з'являться вказівники з новими назвами, а тому із пошуком потрібної вулиці проблем не буде. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, Руслан Батюк, теми дня ТВА.